Доброго дня, ребята, всім я Сергій, слава Божу. У нас технологія. Це Станіслав і Юля, наші пастори. Хотіла поділитися по роликом, що я зрозуміла до цього всього. У нас таке було ізволя, людина, в нас пастор болів аневризм. І до цього всього. Але як він узнав аневризм? Він не зразу знав. То що він служив Господу, нас для воєнних, для цього всього допомагав в житті. Так посіяв для Господа все, що він навіть не знав, що він сам хвора людина. Але в житті зразу в нього що було? Серце в дитинстві, врачі йому там сказали, всього 3 місяці десь проживе і все, десь там або пару літ, і все, пару років. Але вийшло після цього, що як взялося, і за це все, що після оделі, після цього побачили врачі. І так вийшло, що тоді батьки побачили в житті, що виходить в житті, що побачили, що багато людей болі умирають в лікарні за серце, це що там мало процентів життя. Ну, вона каже, ні, хай мене там буде лучше. І він прожив більше 40 років іще. І за цього всього. Але потім, як він узнав, що в нього є аневризм, і що в нього була проблема за цього всього. Врачі не давали надії, але все одно каже, якщо доїдете, то ми вам допоможемо, але ви розумієте до цього всього. Але що він здавався? Ні. Наш пастор не здавався, він був далі, продовжав служити навіть в лікарні, навіть людям багато покаяння, як люди говорять до цього всього, за вірності, але береться в житті, що ні, і за цього всього невірності. І ми бачимо в житті, що з Господом воно все лічить, навіть самі серйозні болячки, якщо ви будете із Словом Божим вірності виповняти до цього всього. І все буде. Господу треба головне, що не діла, що люди роблять, а головне покаяння, і щоб ісправлялись люди за цього всього. І молилися за це все, щоб було все по волі Божій, як діти. Ребята, кому інтересно, пишіть мені, дивіться, продовження буде на описанні.